Всім привіт, з вами Король Іван, і у нас в гостях сьогодні багаторазовий чемпіон світу та Європи, е, неоднократний е, рекордсмен світу та Європи, найтитулованіший пауерліфтер України Іван Фрейдун. Іван, привіт.
Привіт.
Е, сьогодні знімемо коротеньке інтерв'ю з тобою, е, такий якби підсумок після Кубка Титанів. От в- буквально пару тижнів назад ти приїхав з турніру. Е, було видно, що ти не був повністю готовий. Скажи, будь ласка, що пішло не так в твоїй підготовці? Можливо, щось було у виступі?
Під час змагань?
Так. Під час змагань на підготовці, там, загалом. От проаналізуй просто свій виступ.
Те, що, якщо чесно, то перші змагання такі, що я так виступав тільки на скільки, з дев'яти підходів, щось чотири чи скільки тільки за, ну, все раніше дев'ять, максимум там, той мінімум, скільки там, сім в мене було, так завжди почти на дев'ять підходів. І то чуть, перший раз мене чуть не забаранив, типу, в жимі, типу, то що такого не було.
Наскільки знаю, жим твоя то досить коронна вправа.
Так.
Е, скільки ти важив на підготовці?
На підготовці сто два сто три максимум.
А за декілька місяців до того?
Так само.
Так само, тобто вага таки трималася.
Щось не йшла в перший раз. У мене було надрив, то як приводящої ноги і плече травмоване в мене було.
Були в тебе якісь травми?
Тож, в зв'язку, що в мене не було ваги, щось організм обезвожений, щось на тренувці пару раз потягнув і там, там колов ті, як його травмель, цельте, типу, прямо в м'язи. Типу. І перед змаганням обезболююче обколовся, щоб хоч трошки те.
Які препарати, на твою думку, от, під час таких травм е, найкраще використовувати? Ну, от коли от є змагання, від них відмовлятися не можна, не тренуватися так само це не варіант.
Mm.
Що ти сам, ну, найчастіше, що ти використовуєш?
Це ольфан, і ще є такий дінастат, дуже сильний препарат, такий, що
Це обезболююче, чи протизапальне, чи воно якось лікує?
обезболюючий, там, то ті хірурги використовують, якщо там, щоб загальний наркоз не робити, типу, беруть такі, його трохи важко дістати, так.
І досить дорогий, напевно.
Ну так.
За скільки часу ти починаєш свою підготовку? За скільки місяців, тижнів?
За три місяці десь, три з половиною.
Е, можеш коротенько розказати про свій план, план тренувань, скільки разів в тиждень тренуєшся, як в тебе вправи розраховані,
У мене це як я п'ять разів в тиждень я тренуюся. Понеділок дві, ну, дві тренування, вівторок одна, середу дві, четвер бань, сауна, п'ятницю дві, в суботу одна, неділю вихідний.
е, які вправи ти тренуєш, наприклад, в понеділок і так далі.
Понеділок жим великий, присідання з паузою, вівторок тяга, в середу там теж дожими, типу жим, присідання там на груді або жим ногами на станку. П'ятницю велике присідання, типу жим під углом.
В суботу, типу, тяга, тяга теж жим, сплін-, тяга з плінтів великих. І там різні додаткові, там бруси, шмуси.
Додаткових вправ багато робиш? Скільки, наприклад, от, е, за місяць до змагань, скільки в тебе вправ, е, вправ в тренувальному дні?
Скільки вправ?
Так.
Зараз, десь у мене навіть тут план є в спортзалі, десь там валяється. Ну, десь, напевно, скільки присідання, на присідання, наклони, жим, жим класичний, потім жим вузьким хватом, розводка, бруся. Десь шість-сім вправ.
Тобто до змагань в тебе отак е, в стандартному там шість-сім вправ ти завжди тримаєш.
Та-та-та.
Ти встигаєш відновлюватися, як, ну, по самовідчуттю.
Ну, у мене за два, за два тижні, десь за три я вже нагрузки скидаю. Типу.
Тобто відпочиваєш, встигаєш відновлюватися, все як має бути.
І, і, та-та. Я стараюсь прикидки ніколи на, на змаг... ну, перед змаганням не робити, тільки так. вісімдесят відсотків десь так для.
А от на максимальних вагах потім не важко тобі зорієнтуватися, тобто психологічно не давить то, що ти в залі не піднімав ту вагу, а от на змаганнях тобі до- ну, доводиться.
Трошки, трошки так воно трохи давить, але так. Якщо знаєш, ти нормально по плану все відпрацював, зараз ті титани прошлі теж я не травмувався, бо то я по плану все не, пару тижнів великих пропустив, типу, і зараз теж пропустив, я так вже не впевнений вже. А коли по плану все відпрацюєш, по тому провіреному, що в мене, ти знаєш сто відсотків, то що начину, що максимально можу, зможу, можу підняти.
Е, дивися, хто веде тебе до змагань? Чи в тебе якийсь тренер, чи ти, можливо, якось своїх е, побратимів знаєш?
Та я так, ну, раніше на зборах ще тренувався, так, а так, в принципі, то це, як його, з, з Ярембашом так спілкуюся, типу, ми по одному плану тренуємося на одні змагання. Типу. Він мене питає, як там, чи важко, чи ні, я у нього, типу, там щось. Мене...
Е, наскільки я знаю, е, спочатку хотів запитати, як в нього справа зараз? Після хвороби, після змагань?
Та так вже трохи краще, але щось теж так погано. Він тільки після вчора приїхав додому. Типу, вже пару, пару, пару тижнів він в Києві сидів, там аналізи здавав дуже. В Києві там не знав, що там шлунок шланга латав, і вже там дуже всяких много так, і щось не знав, що голова його болить, очі червоні, чи давлення. Чуть там не мали брати спин, спинного мозку якусь рідину, типу, хотіли на аналізи брати, але вроді щось там поки нічого не той.
Угу.
Десь скоро має приїхати до Львова, типу, в Львівську область, хоче поїхати водички попити або в Моршин, мабуть.
Та, наскільки я знаю, досить часто приїжджає до Львова. Ви е, як, разом тренуєтесь, відпочиваєте, чи він тут живе, чи
Та ні, приїжджай так, потренуватися так, віддихнути трошки. У них так.
останні ті тижні до змагань ви разом тренувалися, чи окремо?
Ні. Ну, раніше останні роки два назад, то я завжди приїжджав до нього в Донецьк. З Донецька ми їхали в Пі-, ну, Пітера.
Скажи, будь ласка, от, е, крім Суперкубку Титанів, ти плануєш десь виступати там в майбутньому чи, можливо, того року взагалі?
Ну так зараз ні, зараз.
Там, е, наприклад, наскільки я знаю, в ос, ос, осінню є «Золотий тигр», теж комерційний турнір в Росії.
А.
Е, і там, наприклад, Арнольд Класік, де виступав Євгеній Єрембаш там позаминулого року.
Та, та да, ну там щось їхати туди, з Титанів такий самий турнір, саме такий більше, яка доплачуваний, той, що можна їхати. А там на ті, у прошлому, позапрошлому році, як Ярембаш виграв, йому щось там тільки за дорогу гроші вернули, їхати в ту Америку, я там вже був скільки.
Тобто невигідно, нема сенсу.
Та, то, готуватись, потім що. І раз, що так можна поїхати, щоб з Арнольдом Шварценеггером там фотографуватися, автограф взяти. <laughs> Так як він раніше всіх спортсменів, особливо штангістів і культуристів, був кумір для Шварценеггера, то може.
В інтерв'ю Залізному е, міру ти якось сказав, що ти плануєш зав'язувати з пауерліфтингом. Що заставило тебе вернутися знову і готуватися до змагань, виступати?
Та то Ярембаш, Женя, Євгеній каже, давай поїхали, поїхали, без тебе не поїду. Я ж, якщо чесно, не хотів їхати додому. Та й зараз там смислу нема, от ми поїхали, там зараз той рубль впав туди-сюди, що позапрошлому році можна було щось заробити, а зараз так копійки туди-сюди, дорогу там оплачувати, проживання тим тренерам туди-сюди.
Скажи, будь ласка, ми знаємо, що тебе дискваліфікували з Всесвітньої федерації I P F.
Mm.
Чи плануєш ти, можливо, десь в майбутньому вернутися і наскільки часу тебе дискваліфікували, тобто скільки часу якби, вони тебе відсторонили від виступу?
А щось там вісім років, що вже вроді чотири чи п'ять пройшло років. То вже можна було щось там, можна і апеляцію було подати, щоб той срок зрізали, якщо там. То колись зараз рік віддихну, буду бачити, якщо вийде в I P F, то в I P F ще можна виступати, бо тоді і результати можна.
Тобто є шанс, що ти можеш ближчих там рік-два вернутися в федерацію, чи ти мусиш обов'язково там тих вісім років віддихати?
Все залежить від міжнародних федерацій, в принципі, вони рішають.
Ти плануєш давати апеляцію?
То думаю, що з тренерами пораджусь. А I P F можна було вертатися, то одна федерація така, що дійсно можна там, ти вже не переживаєш там на, на поїздку, їхати, все вони оплачують, збори.
Це саме крупна, саме престижна федерація.
Та, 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 та. Там другої федерації нема смислу навіть переходити, там що говорять, то все, типу, то все міністерство підтримує, типу, як і ту федерацію. То стипендії, стаж, все йде, типу, тебе. Серйозна федерація.
Е, на твою думку, от взагалі, от твій потенціал повністю розкритий? Тобто ти маєш ще якби Потенціал, щоб розвиватися, щоб е, прогресувати там в окремих вправах чи в сумі?
Та, та можна, да, я просто тренуюся стараюся зараз вообще, я раніше там дуже много допоміжних робив вправ, зараз навіть половину того не роблю, щось так вже лінь воно. Ще якби на чемпіонат світу Європи готувався, то там вже відповідальність, там тобі всього оплачують. А то їдеш на той турнір так, не дуже сильно, то й дуже, думаю, за свої гроші їду, то їду так, там много друзів в Росії, Вова Болдаренко, там ще куча знайомих, я думаю, щоб їх побачити так заодно розвіяти. А так, коли їхав, завжди там спонсорували тобі змагання, оплачували, все, ти зарплату отримав, то вже відповідальність. Стараюсь, щоб той режим весь час був, нікуди не той. Не нарушати режим, готуватися серйозно на, на чемпіонат світу Європи, тим більше там збори завжди. Серйозно ну, відноситься більше так, чим до таких просто.
Ти слідкуєш за результатами е, виступу нашої команди на там європейських змаганнях або всесвітніх?
Та так деколи, я так не слідкую, бо я в інтернеті так не користуюся, то мені там тренера говорять або знайомі. Прийшов чемпіонат світу, не дзвонять, розказують які результати.
Так, Іван, давай щось поговоримо про таке нейтральне. Е, Розкажи про своє харчування. Скільки разів в день ти тренуєш, е, їсиш і що, що саме є в твоєму раціоні? Що найсаме більше полюбляєш?
Та я, в принципі, сам родом зі села, я харчами не перебираю, що є, то їм. Стараюсь там, щоб було м'ясо, то без. <laughs> Три рази їм сюди.
Скільки разів в день ти їсиш? Е, на рахунок спортивного харчування, що м- на підготовці, що, чому ти даєш, на чому ти даєш перевагу саме більше?
А це більше амінокислоти, типу.
І все. Креатин там.
Креатин щось не дуже ще часто, щось так. Той піску, то його треба колотати з тим, з чимось солодким, він такий, як пісок, бля. В капсулах то ще й дороговато.
Е, які в тебе плани взагалі от на наступний якби рік? До кін-, ну, кінець дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі шістнадцятого рік.
То,
Іменно спортивні, там, можливо, якісь особисті.
то зараз віддихну трошки, то може Женю, якщо вийде поїхати, то й водички попити.
Будеш, будеш з ними відпочивати.
Та я не знаю, він, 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 він без мене не поїде, він вже дзвонить, що до Львова приїде, він зараз буде <laughs> соплі жувати, я, я сам не поїду, туди-сюди, зразу буде казати предатель, блях, як завжди. <laughs> Він сам мене до себе везе, каже, ти предатель, до мене не хочеш їхати, каже, ні, лучше ви к нам, знаєш, як там.
<laughs> Так.
Будете у нас на Коломі заїжджайте, ні, лучше ви к нам. <laughs> Хоча там куча знайомих, всі знають мене, там, там у нього посолка, я так як вдома у себе, всі знають мене. Такі, він ж сам грек наполовину, там дуже такі гостеприємні люди.
А він е, зі сторони тата чи мами грек?
І, і мама, і тато, там всі, там весь посілок. Типу. Українські греки, ті біля того Азовського моря, вони там всі.
Ялта, Урзуф, типу, Юрів та там ті всі.
Іван, скажи, будь ласка, е, чим ти займаєшся, от, попри занять в залі, занять пауерліфтингом, виступами і так далі? Чи ти має, ну, чи ти десь е, працюєш, ти, можливо, десь під, підпрацьовуєш?
Поки ніде не тимчасово не працюю так. Сільське господарство підтримуємо в батьках.
А основне, от, е, який в тебе інтерес, там, не знаю, можливо, хобі, якісь, крім того, щось.
Та люблю таке всяке варити зваркою, щось там якісь. <laughs> Щось таке, та.
Господарство, так?
Дерев'яне, щось якісь стульчики робити, таке всяке хрень.
Там е, в селі в тебе, я так поняв, тато, мама?
Та, та.
Їздиш допомагати. Велике господарство там?
Та невеликі, у нас там в горах там не дуже, то тут на долах можна тримати, а у нас там в горах дуже ті, бляха, городи на, го- на горі, блях. Город за синіми горами.
Важко, важко працювати.
<laughs> У нас так господарство тут на долах більше корови, корови, сіна більше, тут чорнозьому більше.
<laughs> Ясно.
У нас земля така дуже глина така. Цеглу добре робити з неї.
Ясно. Добре, Іван, дякую тобі за інтерв'ю.
То нема за що.
Е, Дякую, що ти розказав якісь такі свої, можливо, е, особисті речі. Е, Надіюся, що ти не покинеш радувати нас своїми результатами. Якщо то, той рік вийшов невдалий, я сто відсотків впевнений, якщо підготовка пройде добре, то наступний рік ти покажеш одні з найкращих своїх результатів.
Та.
Бажаю тобі успіхів.
Дякую.
Е, Будемо слідкувати за твоєю творчістю, можна так сказати. Е, Будемо тебе підтримувати і будемо слідкувати за твоїми рекордами.
Дякую.
Все, успіхів тобі.
Дякую.